Шановні болівальники, вітаємо на нашому каналі. На сьогодні матч другого туру між командами "Атлет" Київ та "Полісся" Ставки. Наша команда грає в традиційних чорних футболках, такі жовті вставки. Сьогодні бойовий склад, подача. І хто там? А там, на жаль, нікого, вибиває м'яч. І удар, який щільний удар. Я думаю, що кутовий. А чому так? Грає прорив Пресіча на великій швидкості, вривається в карний майданчик Крицький, і буде подача, і удар! І шикарний гол забиває Ростислав Бабіч. Нарешті прорвала нашого форварда. Вчора він був на сухому пайку, сьогодні після швидкої контратаки Пресіч, Крицький і Бабіч ставить крапку, жирну крапку в цій комбінації. 1-0. 13 хвилина. Ростислав Бабіч. Аплодуємо за цю комбінацію. Як зіграв захисник, як голкіпер. Тепер у нас вже контратака, друзі. 3-3 може бути. Балацький підхоплює м'яч. Подача і... Друзі, ну який момент. 23-й номер. Прогавили цього футболіста. І забиває м'яч Курилець Денис, номер 23. Бачите, як у нас змінюються події в цьому матчі. Швидка. І момент, Бабіч вривається, робить удар. І кутовий рятує. Рятує воротар. Так, друзі, прорив, який класний прорив. І удар! І у нас другий гол забиває Бабіч. Ростислав знову класний прохід. Тепер уже з правого флангу Максим Кавун робить гольову передачу. І Рост робить дубль. Пресічем, з м'ячем уже Крицький буде робити довгу передачу напрямку на Каву. Кава отримує м'яч, що зробить Макс. Максим зміщається. Дає пас. Ох, який удар! Класний удар у виконанні Мовчана. Я думаю, там стійка здається навіть була. Класна комбінація, друзі. Ну що, футболіста. Удар. Ох, удар, друзі, який все від вратаря. Фактично Класний момент, класний сейв, от такі удари. І яка робота воротаря, неймовірна, друзі. М'яч летів прямо під поперечну кутовий. От вам і відповідь Полісся саме на початку другого тайму. І, друзі, забиває м'яч команда Полісся. На жаль, продовжили момент, як кажуть, гарний удар не пропадає, не псується. І головою забиває гол номер 70, це Турку Крістіан. Ну, друзі, будівельний інститут. І який класний прохід. І ой, і забиває ближній кут. Шикарний прохід. І нарешті відзначається Пресіч Назарій. Хитро зіграв, пробив ближній кут і м'яч залітає в ворота Полісся. Ставки, друзі, 3-2. 3-2. Який класний, класний момент може зараз вийти. І подача! Ах, удар! Яка класна передача. І непогано пробивав Мовчан, можливо, не дуже сильно і чітко діє воротар. Молодець, класний сейв, класна комбінація, класний момент. Ай, на жаль, дуже впевнено пробив Максимець і м'яч попадає в сітку. Рахунок матчі знову змінився. Тепер у нас знову ж таки нічия. 3-3, друзі, який немає. Чи є? Є підбор, вривається Степанов. Що робить Сергій? Сергій включає правий фланг, удар. Ох, який удар, який класний удар, як чітко діє воротар Лаговський Владислав. Молодець. Друзі, ну, рахунок 3-3, бойова нічия. Знову ж таки, очікуємо на кращий результат. Досить, можливо, для когось несподівано. Друга нічия на турнірі для нашої команди. Голи забивали Бабіч дубль та Пресіч. Для команди Полісся Ставки це перше здобуте залікове очко. Вчора у них була поразка, тому їх вітаємо із достойним результатом. Вітаємо і нашу команду. Я бачу, є покращення в грі, але, можливо, результат не той, який ми очікували. Але що зробить, це футбол. Нас очікує ще три матчі в групі. Друзі, тому приєднуйтесь до нашого каналу. Дякую, що були з нами. Ставте вподобайки. Слава Україні і смерть ворогам. До зустрічі!